Задля перемоги у Могилів-Подільській міській раді продовжують знаходити можливості допомагати війську. Бойові крила поїдуть в поміч нашим бійцям сто сімдесят другого окремого батальйону сто двадцятої бригади територіальної оборони, тримати на прицілі позицій і техніку ворогів, стануть гарантом безпеки та допоможуть виконувати бойові завдання. Як новорічний подарунок, чотири еф пі ві-дрона оперативно придбав колектив міської ради. Ще один безпілотник наколядували вихованці та викладачі Могилів-Подільської мистецької школи.
Від імені міського голови, від всього колективу міської ради ми хочемо передати сто двадцятій бригаді отакі невеличкі подаруночки, дрони, і побажати, щоб вони вам стали тільки на користь і допомогли знищити ворога. Здоров'я вам, терпіння, ну і успіху. І всі надіємося і маємо все зробити максимально для того, щоб приблизити нашу перемогу.
П'ять дронів стали приємною різдвяно-новорічною несподіванкою для наших тероборонівців-земляків, які кажуть, що на передовій постійно з'являються нові потреби, і кожна допомога рятує життя захисника.
Вам велика дяка від операторів цих дронів, які будуть нищити ворога. Там на нашому напрямку є що побити, у нас вже є на рахунку декілька одиниць їхньої ворожої техніки за допомогою таких дронів. Якщо буде змога, то відео підтвердження то буде, буде надіслано окремо.
Це не перша і далеко не остання допомога воїнам від нашої громади. Військові нас захищають на фронті, а ми в тилу робимо все задля перемоги, бо в єдності та в підтримці сила українців. Так говорив кожен і кожна, передаючи Максиму Городинському такі необхідні безпілотники, і дякували нашим бійцям за захист і відносний спокій.